Андрій, ти розраховував, що зіграєш сьогодні в цьому матчі ще хоча б на 60-65 хвилині?
Доброго дня. Це все скоріше, що ні, щоб був суперник був сильний і рахунок дуже слизький 1-0. Тому я не розрахував, що буду грати в цій грі сьогодні.
А під час пробиття 11-метрового удару бив досвідчений гравець. Ти вирішив по удару стояти чи вгадав?
Ні, я завжди гадаю, по удару смисл, ну, як на мене, немає сенсу стояти. Того я гадав, вибрав угол з самого початку і просто пригав туди.
Як тобі гра загалом?
Загалом прекрасна гра, головне, що ми виграли.
Ризикнеш припустити, що буде в цій парі? Хто вийде в фінал?
Не буду говорити, ну, наперед, все друга гра покаже.
Дякую, успіхів.
Все, дякую.
Віталій Михайлович, прокоментуйте такий результат, враховуючи, що господарі поля 70-ї хвилини грали в меншості, тут би 1-1, а вийшло 2-0. Як так вийшло?
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за те, що дають таку можливість і грати в нашу улюблену справу. В другу чергу хочу подякувати Федерації футболу за те, що організували і проводять такий турнір. Да, в цьому році він новий, але інтересний. В третю чергу хочу сказати і подякувати. На сьогоднішній день ми провели Кубок Першина, перший круг майже чемпіоната, за исключенням переноса, і кубок. Дуже подобається, що судді є позитивні і хочеться грати і продовжувати цю гру. Що касається гри, я хочу сказати так. <clears throat> Результат, ну, скажу так, по-чесному, нічийний. Були в нас моменти, були в них моменти. Трошки перві 15 минут, 20 ми трохи присіли в зв'язку з тим, що дальня дорога було, чуть-чуть треба було адаптуватися. І в перві 10-15 минут у Базіса були дуже хороші моменти. Команда дуже хороша, дуже потужна, дуже з історією. Ми тільки в цьому році почали виступати, не в тому році почали виступати і сформували команду. В цьому році ми трохи прийшли в той ритм, який Базіс, УТК, Златокрай з хорошими іменами, Олімп, Кам'янка, ну і так можна багато називати. В них дуже хороші і вже з історією команди. Ми тільки будуємося. Але на сьогоднішній день я думаю, що хочу подякувати команді Базіс за хорошу гру, за те, що вони зробили позитивний результат. Але сам я своєю командою задоволений грою, але не задоволений результатом. Да, 1-1, могли пенальті, в нас була штанга, в них були моменти. Ну це вже таке, це футбол. Але на сьогоднішній день ми програли 2-0. Ну нічого, ми рухаємося далі. Я думаю, все буде добре.
Судячи з побаченого, ви за своїм малюнком гри чимось схожі на цей самий Базис. От сьогодні дивився гру.
Склалось враження, що вас ніби нічия влаштовувала. Ви грали типову виїзну модель сьогодні?
Скажу так, з перших минут я попросив, щоб ми адаптувалися гри, до поля привикнули, з дороги розбігалися, попросив, щоб грали від оборони. А потім грали в свою гру. І десь було нам тяжко, да, перві 20 минут, 25 може, трохи базіс домінував, бо тому що було тяжко з гри, з кольос нам вийти і війти в гру. А подальше ми грали в свою гру. Я не скажу, що ми грали по результату або на нічю. Ми грали в свою гру і старалися зробити результат і видовищну гру. А так як вийшло, ну так як є.
Ризикнете спрогнозувати результат гри відповіді Золотоноші за 2 тижні?
Хочу сказати, це футбольне поле і це м'яч. І повезе, як кажуть, сильнішому. Але те, що ми дамо хорошу гру і хороший бій, це я вас завіряю. Буде бій і буде гра.
Ну тоді до зустрічі.
А там покаже.
Дякую, дякую.
Дякую вам, хорошого вам дня, успіхів і тільки нам перемог. А все остальне буде добре.
Дякую.